А прикидайте малого в школу відправити з таким рюкзаком.
And on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on, on and on and on.
Доброго ранку, не збирався знімати відос про Glovo, але зробив вже два замовлення і вирішив все ж таки зняти відос. Тому працюємо, показую, що буде. Ось таке у нас замовлення, тому видвигаємось. До цього я зробив одне замовлення за 60 гривень і за 88.
Yeah. You don't have to stay the night, yeah. Yeah, you know I can make it right, yeah. Yeah, you can roll with me, come and chill and see what up. Yeah. With me, you'll never know what is up in my cup. I be stuffing my blunts, I can stunt in that tux. I be giving no fucks, living life with that.
Знову цей заклад, попереднє замовлення я також з нього відвозив. Воно ще готується, а ми поки що, знаєте, що підемо? Проб'ємо Аврору. Такий магазин, що я з нього завжди з покупками виходжу. Коротше, те, що і казав, зайшов і вийшов з покупкою. Поки чекаю клієнта, ось таке замовлення.
My own thing. Yeah, I learned it's always better just to stay up in your lane. And I'm just trying to memorize all these lines on the plane. I know you heard this shit before, girl, it's all the same. Yeah. You don't have to stay the night, yeah. Yeah, you know I can make it right, yeah. Yeah, you can roll with me, come and chill and
Підвівся за замовлення, двадцярік прилетів. Їдемо далі. Поки що нема нічого. Випав Макдональдс.
see what up. Yeah, with me, you'll never know what is up in my cup.
Закрив замовлення, клієнт оплатив налом. Зараз, напевно, почнуться фори. Та, бачите, те, що і казав, зразу фора прийшла, але не буду її вести, тому що туди їхати не хочу, в сторону радіоринку. До речі, дивіться, що вести. Презики і пивас. Нормальний такий наборчик.
Tonight, what we doing tonight?
Випала пузата хата. Вона вже готова, тому забираю.
Doing tonight, girl, I can't lie. If I take another
Ну що, друзі, вже 12 година, 500 гривень є. Дивіться, хотів відповісти на питання, хто там не може зареєструватися в Glovo. І зараз немає набору просто. Але мені сказали, що можна по реферальній ссылці спробувати зареєструватися. Тому я залишу цю ссылку і ви попробуйте, не знаю, чи вийде, не вийде. Наступне ось таке замовлення. Макдональдс. Там такий затор, капець. Напевно, аварія якась. Зараз будемо якось пробиратись. Ось Макдональдс, а мені в цей дім. Але, блін, треба об'їжджати. Там затор такий. <laughs> Ну да. Навіть на скутері не можна проїхати нормально.
За крайнє замовлення клієнт оплатив налом, тому, звісно, прийшла фора. Дивіться, в чому прикол. Ось фора, а ось в цей будинок треба віднести замовлення. Така погодка, чому б не вийти самому в магазин. Несемо пішечком. Ось фора, ось під'їзд. Вийшов мужичок. Не знаю, чомусь впадло вийти за водичкою. Але дякувати таким людям, що у нас є замовлення, у нас є робота. Тому пойдет. Замовлення забираю з мафії. Віддав я замовлення, це тут ось такий великий ЖК. Не дуже люблю такі замовлення, тому що не знаєш, де який корпус, ходиш, шукаєш, а на територію заїхати не можна. Не те, що мені впадло по типу, а просто що час витрачаю багато. Зараз поки відключусь трошки, треба зганяти на заправочку і потім знову врубаємось. Ось ця штука, що я в Аврорі купив. Наприклад, мені треба для відосу зараз фоткатись. Причепив куди завгодно. Я думаю, ви бачили всі таку. Фоткатись завжди це проблема на вулиці, десь телефон ставиш на лавку, він то падає, то ще щось. Тому, я думаю, пригодиться. З хвилин 40 був без замовлення, зараз прийшло за 60 гривень, Портер Паб. Ще сьогодні 1 травня, пам'ятаю, як раніше вихідні дають, шашлички. А зараз ось така неприємна ситуація у нас в країні, на жаль. Портер Паб я віддав і знову прилетіло замовлення за 60 гривень. Відправляємось.
Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man.
Мені іноді здається, що я не в Києві живу.
Plus, these days it's so hard to like just be friends. 'Cause you end up fucking and the feelings start coming, man, not that shit again. I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I live life on the road, did what I was told. Every day I'm running for the go. On the road and I'm going places, not looking back, not looking back. About a year ago, I could've called it all. Now look at that, now look at that. No days off.
Ну що, друзі, перша тисяча є, на годиннику 4:07. І ось наступне замовлення знову 60 гривень. Тільки що це замовлення, що віддав, я дивлюсь, це дитячий садок. Типа, я дзвоню, кажу, скажіть точну адресу. Вона каже, вулиця така-то, така-то, номер 1. Типа. Я говорю, номер 1, я знаю, наскільки що це дитячий садочок. Вона така мовчить. А, ну якщо бути точним, тоді це 1А.
And on and on, on and on and on. That shit goes on and on and on, and on and on and on and on. That shit goes on and on and on, and on and on. That shit goes on and on and on, and on and on. On and on, it goes on and on. Just goes on and on and on.
Нарешті хоч замовлення більш-менш нормальне. 91 гривня. Погнали.
Bullshit that I've been through, I made the best of it. Yeah. And I'm handing out that paper like I'm
У, ухилянт. Чиназес.
Повісточки роздають в ТЦшки. Я по берегу. Підвіз я ще таке замовлення. Макдональдс, каса вже 1200, зараз 5:30. Маловато, ну але що зробиш. До речі, що ви думаєте по поводу цих нових законів всяких, що вже скоро пукнути не можна буде? Що скажете? Пишіть в коментах, буде цікаво почитати вашу думку. Замовлень поки немає, чесно кажучи, я б уже б і на хату поїхав. Але треба працювати. Сьогодні якось так душно, жарко, я ще фліску вдів.
I'm testing kids. Probably up in my room with the lights low. Thinking fast, but I always seem to write slow. It's not really that I'm looking for a typo. I'm just really kind of
Відвіз я ще два замовлення за 74 гривні і за 62 гривні.
time to use, no time to waste, cause wasted time don't pay. Ain't got time to be broke, time to be so locked down like constant keyholes, doing what I can now.
Ну що, друзі, попрацював я, закінчую роботу вже. Зараз всі скрини вставлю, працював я до 6 годин. Ось така у нас сума вийшла за 9 годин, небагато. Ну, заробітки упали або такий день. Може, завтра буде 2,5 тисячі. Ну, все буває, це глово. Тому дякую за перегляд, підписуйся, буде багато цікавих відосів.
And on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on, on and on and on. And it all goes on and on and on.